І знову спалах коронавірусу в біатлоні, через що не побачимо на третьому етапі велику кількість топових спортсменів. Ну, по-перше, повертається на Кубок світу Франциска Пройс, яка через хворобу і пропуск етапу в Австрії змістилась з першої позиції у загальному заліку на восьму. Проте позитивні тести склали Роман Реес та Анна Вайдель. І до команди приєднуються Філіп Хорн та двадцятиоднорічна Йоханна Пуф, для якої це дебютний виступ на Кубку світу. Через коронавірус пропустить спринт і власну гонку переслідування Lou jeanmonnot. Але француженка, яка зараз йде другою у загальному заліку, планує відновитись до недільного мас-старту, тож у команді без змін. Власне, схожа ситуація і плани і у Себастьяна Самуельссона, який сподівається стартувати у неділю. Шведську команду покинули Тільда Йоханссон та Антон Іварсон. Натомість повертається після хвороби Єспер Нелін. Незначні зміни і у норвезькій команді. Замість цьогорічної дебютантки Марти Йохансен, яку також підкосив коронавірус, з Кубка ай бі ю визвали Каролін Ердал. Перший домашній етап в історії пропустить Еліза Гаспарін, знову ж таки через коронавірус. Проте до команди повертається Ніклас Хартвек, який після Естерсунду склав позитивний тест і пропускав другий етап. Не оминула хвороба і австрійську команду. Захворіла Ліза Тереза Хаузер, яку ми побачимо уже в наступному році. А в чоловічій команді через коронавірус пропускає етап Магнус Оберхаузер, але повертається ветеран біатлону Сімон Едер. На жаль, не обійшлось без втрат і в українській команді. Через хворобу етап пропускає Анна Кривонос, тож сьогодні у спринті матимемо лише чотирьох українок – Меркушина, Дмитренко, Джима та Петренко.